Липовець, Погребище, Оратів, Немирів – ці райони здавна вважалися головними житницями Подільського краю. На їх землях живуть і працюють знані хлібороби і аграрії. На політичній карті України ці райони входять до складу 18-го округу. Довгий час селяни тут обирали лише одного народного депутата, знаного в країні аграрія Григорія Калетніка. Політична ситуація змінилась і не в кращий бік. Та справи Григорія Миколайовича у 18-му окрузі пам'ятають донині. Кілька років тому у бюджет невеличкого села Дзюньків Погребищенського району багатотисячні закордонні інвестиції надійшли саме завдяки Калетніку.
Він дуже часто приїжджав теж в село, і в школу заходив, і в садик заходив, і якби і бабушек цих трошечки там підтримував. Я тоді написала при ньому проект Деспро на воду. Я тільки прийшла, теж, знаєте, сама з медицини прийшла. Якби, ну, така сільська жінка, вроді би не можу сказати, що я далека там в будівництві чи що, але в деяких питаннях була далека. Ми написали цей швейцарсько-український проект Деспро на воду, і я думаю, що за їхньої підтримки сприяння було, ми його виграли. Ми втілили десь за пару місяців 480 тисяч, 240 Деспро дало, то було сприяння.
У свята і у будні Григорій Калетнік ні на мить не залишався 18-й округ. Допомагав він своїм виборцям в нагальних проблемах і повсякденних справах.
Зверталися і до Калетніка, відповідно, він нам допомагав, як в плані освітлення вулиць, і на церкву він давав кошти, ну і, звичайно, подарунки давав на 9 травня і дитячий садочок. Допомога була.
Відомі фермери області теж з теплом та вдячністю згадують Григорія Миколайовича, який завжди підтримував своїх земляків як політик і як аграрій. За рекомендацією Калетніка виробники об'єднуються в сільські кооперативи, що дає можливість бути конкурентним на ринку сільгоспродукції. До порад людини, яка з діда-прадіда є відданою батьківській землі і її людям, прислухаються і тепер.
Був Калетнік. У нас не один період був депутатом, постійно допомагав на дитсадик ремонтувати, відкривав нові групи. Ну, як вам сказати, зустрічався з людьми. Він як керував університетом, на День працівника сільського господарства присилав концерти для людей праці. Кроме того, Калетнік приходив і турбувався, допомагав не тільки там мені, а на школу виділяв певні суми. І я там не знаю, як там зараз, але Калетніку село наше все благодарне за його постійну підтримку.
Чимало Григорій Миколайович допоміг сільській медицині, освітнім закладам.
Коли ще Калетнік Григорій Миколайович був головою обласної ради, він приїжджав, ми з ним зустрічалися, він був у нас в школі. У нас тоді була проблема опалення. Коли я в 93-му році прийшов працювати в Новофасті директором, тут зимою, я якраз 2 грудня був призначений на посаду, я прийшов, я Жахнувся, 4 градуси тепла в школі. Звернулися до Григорія Миколайовича, і він, ну, посприяв нам в певній мірі для переобладнання цієї системи опалення. У нас сьогодні ми, наприклад, не відчуваємо і не відчували вже останні роки, не відчували такого холоду.
Аграрний сектор, який є основним локомотивом економіки держави, через управління ним дилетантами, невдовзі вичерпає свої ресурси. Селяни, які останнім часом потерпають від руйнівних реформ, потребують захисту і підтримки справжніх господарників. В який би бік не дули політичні вітри, добрі справи залишаються з людьми.